І коли ми говоримо про людину, то є різні методи визначення людини. І один з перше, що мені приходило тоді на розум, це, кажуть, що все пізнається в порівнянні, та є порівняльний аналіз науковий. От, люди з досвідом, вони знають, що друг пізнається в біді. І так можна зрозуміти. Так само і про людину ми можемо сказати, що людина, вона пізнається саме в випробуваннях. І драматурги також кажуть, що герой, він саме в обставинах народжується і показує себе. Але от одна з, що мене надихає разом з усім цим, це така теза, що людина, вона пізнається в ідеалах, в нашому потенціалі, чого ми можемо взагалі досягти. І це велика відповідальність. Наше вічне життя, воно накладає на нас велику відповідальність. Коли ми сьогодні багато говорили натхненних речей про те, що наша душа, вона вічна, вона пов'язана дуже щільно з Господом, Богом. І коли я думаю про це, то я відчуваю дуже велику відповідальність. І саме от тут розкривається, як на мене, найбільше наш потенціал нашого зв'язку з ідеалами. І от які можуть бути наші ідеали, ми зараз трошечки про це давайте поговоримо. Або в ведичній культурі є такий принцип зрозуміти людину в порівнянні її різниці від тваринного світу. Бо є чотири речі, які нас пов'язують. Це їжа, тут вони написані функції живих істот, які властиві всім, і тваринам, хіба що рослинам ні. От і тварини їдять, і люди їдять, і спати можуть тварина і людина, і розмножуватися, і захищатися. І от говорять, що якщо людина не виходить за межі цих функцій, якщо вона не задає питань про сенс свого життя, якщо вона не задає питання свого сенсу, своїх ідеалів, то вона залишається, як казав Платон, за його визначенням, людина – це двонога тварина без пір'я. І Діоген його тролив, приніс йому петуха, да, і півня, і сказав, от за вашим визначенням, це тоді, як ви кажете, людина. От. І ми можемо сказати, так, дійсно, ми відчуваємо в серці, що є дещо більше, що кликає нас кудись далі. І про людину ми можемо сказати, наприклад, я додав ще від себе трошечки функцій, наприклад, помилятися. Да? Є давній вислів errare humanum est, що людині властиво помилятися. От можемо ми подумати, що властиво тварині помилятися. От як ви думаєте, чи може тварина помилитися?
Якщо є
Цікаво, я поки думав, готував це, дійсно мені було. А от чи може тварина мститися, мені теж, ну, знаєте, ну, кіт може там нагадити тапок.
О, і тільки в тапок.
Є така функція, так? Пробачати, є такий вислів, що людині властиво помилятися, а Богові властиво пробачати і любити. І там, коли ми говоримо про таку категорію, як любов, то ми бачили, що і там, де любов, там є і ненависть, в такому, і заздрість в дуже високих сенсах. І, наприклад, є місце навіть ревнощі в писаннях ведичних, де описується, як кохають Бога його близькі друзі, і там є місце ревнощі, але такі дуже специфічні, коли деякі його кохані, вони заздрять і ревнують свого коханого Бога до самого себе. Така дуже божественна заздрість і ревність. Коли кохана Всевишнього, вона бачить біля нього якусь тінь якоїсь жінки і починає ревнувати, а потім розуміє, що це її власна тінь. От така це вже дещо близько до такого поетичного, за межами якогось здорового глузду відчуття. І тут мені чогось згадався той дідусь Ніцше, який говорив, якщо Бог є, то він має бути ще й непоганим танцором. От, тому я от додав ще і це, і цю функцію, чи танцюють тварини. Ну, в цирку ми бачимо, але кажуть, що вони це роблять під наркотичними якимись там, їх змушують це робити. От, а от танцювати, така функція дуже високої свідомості. І цікаво було б дізнатися, чи може бути Бог танцором, і чи правда він танцює. І далі я розкидав, я не хочу на цьому загострятися, знаєте, от ви можете кому цікаво сфотографувати це, просто розкидав ці функції, що властиво тварині, що властиво людині. От деякі якісь моменти мені було соромно, знаєте, примірювати якісь там до Бога, наприклад, питання розмноження. Ну, хіба що мені згадалося про непорочне зачаття, але я вважаю себе теологічно дуже маленькою поки що, маленьким хлопчиком, щоб <laughs> хоча розмірковувати на ці питання. Хоча єдине, що я чув від духовних шукачів і вчителів, що в духовному світі є місце всьому. І все, що ми маємо в цьому житті, як відомо, це по образу і подобі Божественного. І от коли ми говоримо про ідеали, це один з вчителів сучасних вайшнавізму, школи бхакті, традиції бхакті, любові. І от він дуже влучно сказав, Бхакті Ракшак Шрідхар Махарадж, про ці речі, що взагалі про людину ми можемо судити по, наприклад, Ісус Христос сказав, впізнати можна когось по її плодах, по її діяльності. Але людина, вона спрямована в майбутнє. І те, що людина має сьогодні, це не означає, що вона буде завжди такою.
Людині властиво змінюватися, людині властиво захоплюватися, надихатися, залежно від того, з ким ми спілкуємося. І одна людина може дуже сильно змінити життя іншої людини, яка є носієм якихось ідеалів. Ми знаємо, що сила спілкування, вона така, що навіть погані хлопці стають хорошими. І так само нас в дитинстві вчили, що якщо будеш спілкуватися з поганим хлопцем, то ти можеш теж стати поганим. Тому людина, вона спрямована в майбутнє. І велич людини вимірюється залежно від того, яких цілей прагне людина. І ідеал – це найважливіше, що в нас є. Така теза. І далі, коли ми говоримо про те, які існують ідеали, це Бхактівінод Тхакур, ще один з видатних апостолів, можна сказати, вайшнавізму. Що чим він цікавий, він свого часу і протягом всього життя він дуже поважно і з захопленням ставився до християнства, до Ісуса Христа, і дуже часто про нього говорив і вважав його духовним вчителем, як всього людства, так і, я думаю, буде не помилкою сказати, що і його власним вчителем, він також його вважав своїм вчителем. От. І в нього є дуже хороша така зручна, я б сказав, система чотирьох мотивацій, чотирьох ідеалів, за яким ми можемо зрозуміти і побачити, на якій стадії знаходимося ми самі. І мінімальна, базова, на що здатна людина, це страх. Бути мотивованим страхом. Всі люди ходять на роботу, дуже багато хто, тому що просто треба годувати сім'ю. Просто от ми вимушені. І це найнижчий рівень існування. Є дещо більше, це таке як зиск, досягаторство, якесь прагнення, якісь цілі. От. І я поділив це на духовні і матеріальні такі тези. Ну, наприклад, людина хоче вести там свій блог або хоче заснувати там свої якісь там паству свою, там, мій Бог, моя корпорація, моя нація, там, мій мир. Ну, один дядька з вусами написав «Моя війна», «Майн Кампф, моя сила». От. Ми бачимо, це все про егоїзм, про те, що людина може рухатися і, будучи рухомою, от саме цими ідеалами експлуатації якоїсь. Є дещо більше, є обов'язок. Обов'язок, коли людина, може, деяка людина щиро розуміє, що таке батьківщина, в чому цінність людського життя, і вона захищає це як обов'язок. От. Є люди, які спекулюють на цьому, да, і прикривають якісь свої ідеали, і вони кажуть навіть, з нами Бог. Тобто дуже про це ми трошечки ще поговоримо. От. І є дещо вище, на четверта ступінь, це, я б назвав це певна імпровізація, коли людина вийшла за межі страху, за межі зиску, за межі навіть обов'язку, і вона знайшла своє призначення.
От, і це можна, якщо в духовному сенсі, це може бути бхава, бхакті, любов до Бога, не обмежена якимись навіть приписами. І я сьогодні трошечки там знайшов таких чудових цитат Силуана Афонського і християнських подвижників, які також говорили про ці речі, про любов, яка вища за страх. Про це ми ще поговоримо, а там по часу ще я прискорююсь, да, Х2 додаємо. От. Що ми можемо сказати про наше майбутнє? Ну, дуже така перспектива, вона два сценарії. Ну, як я бачу, і це те, що я чув від вчителів. Довга перспектива і швидка. Якщо довго, то ми будемо екологічну катастрофу мати. Ну, якщо всі егоїсти збираються і кожен для себе, то виходить, що ми, ну, з часом просто екологічна якась буде занепад. От. А можна це все по-швидкому зробити, це, ну, атомна або якась, не знаю, ну.
Катастрофа.
Так. Оце два ітога, два підсумка, які ми можемо мати, якщо ми будемо без Бога, без совісті, без духовності, якщо ми будемо споживачі лише, от, і без любові, що головне. І от один з цих вчителів, про яких я згадував, він сказав, що без любові в досягненнях цивілізації, якими б вони не були великими, нема великого сенсу. Все, що існує в цьому світі, воно приречене на смерть. Хоча би як сучасна культура не пишалася своїм науково-технічним прогресом, їй не уникнути загибелі, чи природної з часом, чи атомної. Ніхто не в змозі здолати смерть. І тому зараз ми бачимо, що релігія і духовність, вона стає вже не просто якоюсь там романтикою, чи, знаєте, захопленням, хобі, а це нагальна потреба, ну, моє таке спостереження, і війна, вона дуже сильно актуалізувала справжній щирий духовний пошук, а не гратися в іграшки. Але хочу сказати дуже важлива річ, що є така штука, як мімікрія, і ми навіть про це, мені сподобалась ця обкладинка, це, я вважаю, нагальний приклад цього, що можна всю божественну, вони ж заради любові це все роблять. Ну, я трошечки слухав, каже, там все движимо любви исключительно из желания помочь ближньому своєму. Вот. І тому, що нас це має, я думаю, надихати на справжній духовний пошук, на вічний духовний пошук. Ніколи не обумовлюватися і не думати, що я вже все пізнав. І коли ми далі, взагалі назва була про Бога, так, і от для мене ці поняття, вони чим далі, тим більше стають близькими і синонімічними, що чи є Бог любов'ю, чи він є дещо страшне, чи є це закон, чи суддя. От. І я схиляюся дуже сильно до того, що все ж таки Бог – це любов. Я бачу це на прикладах. І я бачу, коли навпаки люди релігійними і Богом, його ім'ям прикривають свої якісь Дуже небожественні мотиви, то виходить, все не працює воно. От. І мені як так, закінчую, от приніс як доказ цього, мені це я взяв на Новій пошті, в них є там коробки і такий дуже класний гасло «Україна то любов». От мені дуже хочеться, щоб Україна була любов'ю, і щоб любов, а не страх, вони панували у всьому світі, і в Україні, і навіть в Росії хай панує любов. От, і божественні уявлення про любов. І от що я хотів ще, от останні два слайди привести, дуже багато я знайшов. І Силуан Афонський говорить про те, що там, де є любов, там страх, він уходить. Нема страху. І Господь, він перед цим там були такі слова, що він не такий, як ми. Бог, він не такий, як ми, а він пробачаючий. І коли людина усвідомлює Бога, то вона перестає боятися навіть аду страшного. От. І що, знаєте, що поділюся, до мене прийшло, ну, я готувався до однієї лекції на тему йоги, ну, в нашій спільноті, і до мене прийшло якесь таке розуміння відкриття символу Христа. Сподіваюся, я нікого не ображу, ну, насправді хоч мене це дуже надихає, що от вертикаль оця, да, коли ми бачимо хрест, це стосунки людини з Богом. Це от вертикаль. Але дуже часто буває таке, знаєте, що люди релігійні, вони всі такі вертикальні і сваряться один з одним, і нема порозуміння. От, і тому оцю сторону я Христа побачив, для мене відкрилося, що це зв'язок людей один з одним. І в мене народилася така от назва, є йога як зв'язок з Богом, а має бути йога між людьми. І от сьогодні я бачу чудовий, прекрасний приклад цього порозуміння, цього бажання чути один одного і ділитися. І мені дуже подобається на цю тему така відома статуя, їх, до речі, багато, вона не тільки є в Ріо-де-Жанейро, вона і в Польщі є схожа, коли Христос, він от такий от люблячий. І от Силуан Афонський додав, я думаю, це близько до цієї теми, що душа, що відчуває милість Господню, вже нічого не боїться, ніякої біди на землі, але хоче завжди бути перед Богом смиренною і любити брата. Друзі, я вам дуже дякую. Мої поклони. І я це подаруночки, я вже потім, коли буде, я з радістю подарую це Бхагавад-гіта. Ми надрукували її разом з українцями за власні кошти. І це хороший знак того, що люди зараз прагнуть духовних знань. Дякую.